Бать, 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 бать! Привіт, привіт, привіт! Ми купили просто звичайну стару хату, без ремонту, там, без води в хаті, без газу. Вона вже старенька дуже, я не знаю, скільки років, їй вже і зубів навіть в неї немає. Але як вони нам її лишили, її вкусила лисиця дуже сильно. І до неї приїздив ветеринар зі Львова, робив їй операції дві, ну, стерилізував і позашивав їй ті рани, і казав, що я не знаю, чи вона виживе, а вона вижила. Це в мене Джонсонюк, це баран, головний баран. Він великий, він дуже великий, дуже багато важить, і він небезпечний насправді, але я його гарно виховувала, щоб він не бився. От, то він дуже чемний. Всі, коли приїхали до мене на ферму, всі були дуже дикі. Всі були дикі, тікали, а я їх всіх зробила добрими. Йому 52 роки, і я б хотіла, щоб він зараз був поряд зі мною, але як почалась війна, він не чекав повістку, він сказав, ну, я не можу бути вдома, не можу нічого робити, я просто не можу. Людей в місті зазвичай уявлення про село, що це буде бруд, болото, що там не можна заробити, що там немає як себе реалізувати, що буде нудно, сумно, нецікаво. От оце відчуття, що це моя земля, знаєте? От де я хожу, мій луг, мої кози, мої тварини, мій сад, мої дерева, моя хата, мені оце дає силу, відчуття, що я на своїй землі.